Так до ремонту виглядало приміщення для стерилізації котів і собак у Лозовій. Ці кадри відзняті менше 2 місяців тому, а ці – протягом доби. Ремонт у трьох кімнатах, операційній та для перетримки собак і котів профінансував благодійний фонд «Happy Paw», говорить голова громадської організації «Маємо право 2» Аліна Безверхня.
Я звернулася до цього фонду буквально ось пару місяців тому, показала їм, як у нас тут все сумно. От, і попросила допомоги в ремонті і отримала відразу задовільну відповідь. І протягом місяця нам зробили ремонт. Залишилася там маленька кімната і коридор. Ну, то я буду шукати далі меценатів, може, хто також допоможе.
Зоозахисники співробітничають з фондом не вперше. Раніше благодійники допомагали лозівчанам кормами для тварин, твердим паливом та іншим. Співпраця продовжується, говорить Аліна Безверхня. За її словами, стерилізація тварин тут триває четвертий рік. Приміщення надала місцева влада, а після ракетного обстрілу, який відбувся торік влітку, профінансувала встановлення металопластикових вікон.
Повністю, да, всі вікна. Я зверталася до міського голови з проханням, і нам замінили вікна.
Наразі стерилізація чотирилапих відбувається за безкоштовною, пільговою та бюджетною програмами, зазначає Аліна Безверхня. З міської скарбниці депутати виділили 100 тисяч гривень на оперування бездомних собак. Стерилізацію планують розпочати за місяць.